Новий рік у галереї Харківського будинку художніх майстерень розпочався з відкриття воєнної виставки під символічною назвою «Рух». Її авторка – харківська художниця, відома муралістка, віднедавна ще й докторка філософії Анастасія Худякова. Презентація картин у день народження – то була її мрія, зізнається мисткиня. Це вже її друга персональна виставка у стінах будинку майстерень з початку повномасштабного вторгнення. І, по суті, вона є продовженням першої, головними героями якої були дорожні знаки.
Тема знаків, взагалі таких не тільки дорожніх, а життєвих, вона така наскрізна, скажімо так, в моїй творчості. І поки що я працюю з цією темою, тому що мені самій здається, що я ще не повністю її розкрила для себе.
У Харкові у невеличкій затишній хаб-кав'ярні на вулиці Сковороди відкрилася пам'ятна виставка фоторобіт «Далі я поверну собі своє життя, я обіцяю». Назва взята з поезії Максима Далі Кривцова, написана ним власноруч на стіні однієї з київських кав'ярень. Виставка приурочена річниці загибелі автора цих світлин, поета і воїна-добровольця. Він народився у Рівному, любив життя, воював на Київщині, Херсонщині, Луганщині, Донеччині. Загинув на Харківщині 7 січня 24-го року. Йому було 33.
Сьогодні інтерактив у нас заключається в тому, що ми з вами спробуємо змоделювати ситуацію, в якій ми всі неодноразово опинялися, коли пробували і перетинали кордон, державний кордон України. А всі, хто їде в автобусі і не задіяний, да, в оглядах, тобто не працює на кордоні, сідають в автобус.
У такій інтерактивній формі з рольових ігор розпочалася офлайн-зустріч старшокласників з харківськими митниками, організовані у межах циклу «Зимова школа» кафедрою міжнародної торгівлі, митної справи та фінансових технологій Національного економічного університету імені Семена Кузнеця. На змодельованому державному кордоні майбутні абітурієнти проходили своєрідний тест-драйв професії митника. Разом з фахівцями визначали фальшиві банкноти, розпізнавали якість валютних цінностей, проводили огляд речей за допомогою спецприладів і навіть виявляли схованки для контрабанди.
У Харківському академічному драматичному театрі імені Квітки Основ'яненка у короткій перерві між репетиціями на малій сцені у тісному колі виключно своїх колеги вітали цьогорічних ювілярів – заслужену артистку України Олександру Богатирьову та народного артиста України Юрія Головіна, чиї дні народження припали на перші дні січня. Наразі Олександра Богатирьова грає у спектаклі за п'єсою Куні «Занадто одружений таксист» у постановці Олександра Барсегяна. А на 31 січня анонсована прем'єра за участі актриси і ще трьох її колег, також заслужених артистів України, режисер спектаклю Сергій Москаленко. У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася презентація картин Софії Кулікової. Авторка експозиції «Фарби мрії» – шестикласниця одного з міських ліцеїв. За кілька днів їй виповниться 13. Художниця-самоучка самотужки освоює техніку олійними фарбами і пробує себе у різних жанрах. Усі 26 картин цієї експозиції написані за 8 місяців. Серед перших – «Півонії» та «Золота година». За них Софія отримала перше місце на міжнародному онлайн-конкурсі «Рим. Таланти Європи» і потрапила до національного каталогу талантів «Алея зірок України».
Важное событие, перед которым я волновалась и которое.